Ви знаєте, нас війна багато чого навчила, багато на що відкрила очі. Нас війна заставила переглянути життєві цінності. Та найголовніше, що багатьох з нас, це ще далеко не кожного, але багатьох з нас війна навчила дякувати Господу за кожну прожиту мить. І як ми з вами вранці прокинулися, ми прожили ще одну ніч, то це величезне щастя для нас. Це щоранку, наче ще один день народження, бо ми бачимо, що відбувається, що коїть наш лютий ворог, і кінця краю цьому всьому немає. Тому я дякую, Боже, за ніч, що минула, за те, що сигналів тривоги не чула, за те, що я бачила, Боже, світанок, зустріла в домівці я ще один ранок, за те, що в вікні я побачила небо, за те, що ховатись нікуди не треба, за те, що радію життю щохвилини, і рідна мова із вуст моїх лине, за те, що на мир я плекаю надію, й тебе я, Всевишній, у серці лелію, й пречиста мене під покровом тримає, і янгол своїми крильми обіймає. Я дякую, Боже, і молю молитви, щоб всі повернулись живими із битви, щоб щезли ординці із нашої неньки, і більш не вмивалася кров'ю рідненька. Я дякую, Боже, за хліб наш насущний, за те, що в країнці народ відчайдушний, за те, що ординців, як нечисть, всі гонять, і мужньо наш край від потвор цих боронять. Я дякую, Боже, за Твою опіку і ласки Твої, що їх маю без ліку. Я дякую, Боже, за все, що я маю, і надію на Тебе усю покладаю. Насправді ми всю надію покладаємо на Господа. Так, ми покладаємось на наших найкращих в світі захисників, захисниць, але все, що вони роблять, вони роблять з Господньою допомогою.